Загалом у нас є що говорити, є що обговорювати, і будемо починати. Давайте, щоб часу не гаяти, одразу з Києва, Київщини почнемо. Коли говоримо про обстріли, маємо розуміти наступне. Отже, ну буквально от годинку тому Віталій Кличко повідомив, що в столиці на Оболоні працює ППО, ворожі БПЛА ще заходять на місто, перебувайте в укриттях. З того часу не змінилося нічого, тому що не було повідомлень про те, що виходьте з укриттів, або що там ППО не працює, або що в столиці працюють ППО, перебувайте в укриттях, ще о 3-й ночі написав Кличко. Я хотів би попросити вас, друзі, написати, звідки ви нас дивитесь, чи з міста Києва, чи з Полтави, чи з Миколаєва, чи зі Львова, можливо, ви з Ужгорода, а можливо, за рамками нашої країни, можливо, ви виїхали чи під час війни, чи до війни, де ви знаходитесь, в якій країні Європи чи світу. Напишіть нам, будь ласка, місто, країна, в якій ви знаходитесь. Напишіть своє рідне місто, в якому ви нас дивитесь, можливо, ви в переважній більшості зараз дійсно із Європи, тому що у нас географія велика, ми її вивчаємо. І от я хотів би звернутися до вас, написати, звідки ви нас дивитесь. Я сам з Миколаєва, тепер чекаю на ваші відповіді. Так от Київ, друзі, там, як я вже сказав, працює ППО, і хто з міста Київ, ну от скажу, я зараз в Києві не чую, що працювало ППО, але, можливо, ви в інших районах, то напишіть мені, будь ласка. Київщина, Російська Федерація просто масово атакувала Київщину дронами, балістичними і крилатими ракетами. Як повідомив голова Київської ОВА, сьогодні вночі силам безпілотних систем вдалося перехопити 15 ворожих дронів. Полювання ще триває. Внаслідок ворожої атаки у Білоцерківському районі пошкоджено 10 приватних будинків, постраждалих серед населення немає. Нагадую, що говоримо зараз про Київську область. Далі, друзі, звертаємось до Одещини і будемо говорити про Одещину, тому що там фактично справа наступна. Ось це одна зі світлин наслідків прильоту. В обласній військовій адміністрації вже уточнили, що пошкоджені житлові будинки і база відпочинку. В результаті нічної атаки постраждало декілька будівель в Білгород-Дністровському районі. На місці виникла пожежа, обійшлося без постраждалих. Ось одна з світлин. Ну, я так розумію, що це база відпочинку або там якийсь приватний сектор, там, де будинки людей знаходяться. Але да, це жахіття. От атакували всю ніч і Одещину, зокрема, також. Пані Наталя перша пише з Дніпра, Україна. Дякую, пані Наталя. Добрий ранок вам. Спасибі, що написали. Долучайтесь, друзі, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Ми вивчаємо географію. Можливо, хтось дивиться з Запоріжжя, напишіть нам звідти, оскільки щодо Запоріжчини нам, безумовно, є що сказати. На превеликий жаль, жахіття там сьогодні відбувається. Ворог атакував об'єкт критичної інфраструктури.
У Запоріжжі, про це начальник Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив, унаслідок удару частково зруйнована адмінбудівля і відбулося займання на території. Попередньо минулося без постраждалих, написав він. Далі щодо Запоріжчини. Ворог атакував Запоріжжя щонайменше 7 шахедами. Унаслідок атаки одна людина поранена, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури і приватні будинки. Хто з Запоріжжя нас дивиться, допишіть, будь ласка, що там коїться. В мене є один відеофрагмент, давайте зараз подивимося. Ну, він такий короткий, але це представники місцевої влади публікували. Давайте ще раз глянемо. Ну, все зруйновано, по-перше, по-друге, все горить, все палає, а це наслідок після ударів того, що від будиночку цього залишилося. Ворог атакував об'єкт критичної інфраструктури у Запоріжжі. Іван Федоров написав про це, глава ОВА. Внаслідок удару частково зруйнована адмінбудівля, відбулося займання території без постраждалих. Попередньо минулося. Ще раз нагадаю, 7 шахедів прилетіло. Також відомо про те, що в Запоріжжі кількість поранених внаслідок ворожої атаки зросла до 3. Ну, тобто, якщо в попередньому повідомленні Федоров казав, що ніхто не постраждав, то годину тому з'явилося повідомлення, що до медиків звернулися ще двоє людей. Це 46-річна жінка і 54-річний чоловік. Ну, але ж знову-таки, ОВА повідомляє, що кількість постраждалих зросла до 3. І пише, що ще двоє людей звернулися. Значить, попередньо звернувся ще хтось. Ну, загалом будемо орієнтуватися на заяву від кого? Від ОВА. А ось такі світлини, да, від Запоріжжя. Це те, про що я вам хотів сказати. Далі Миколаївська область у нас, друзі, звернемось до Миколаївщини, моєї рідної, і скажемо, що в ніч на 1 червня на Миколаївщині силами і засобами протиповітряної оборони велась бойова робота. Значить, вночі і зранку ворог тричі здійснив артилерійські обстріли і 8 разів атакував дронами типу FPV Куцурубську громаду. Унаслідок одного з обстрілів було знеструмлено 4 населені пункти. Без світла опинилися 1916 споживачів. Хто з Миколаївщини, зокрема Куцурубська громада, напишіть нам, будь ласка, чи є у вас зараз світло, можливо, вже поновили його. Станом на вечір 31 травня всіх абонентів заживили. Також через ворожу атаку у селі Дмитрівка була пошкоджена адміністративна будівля. Постраждалих немає. Окрім цього, вчора ворог 4 рази атакував дронами типу FPV акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає. Далі Харківщина у нас. Вночі ворог здійснив масований обстріл з Ізюмського, Лозівського і Куп'янського районів, міста Балаклія. Влучання БПЛА в землю поряд з приватним будинком. Пошкоджено приватне домоволодіння.
Місто Лозова. Внаслідок влучання БПЛА горіла покрівля майстерні навчального закладу. Постраждала жінка, зазнавши гострої реакції на стрес, це як повідомляється. Великий Бурлук, є таке село чи селище, внаслідок влучання БПЛА спалахнув другий поверх адмінбудівлі. Пошкоджено скління вікон в будівлі Великобурлуцької селищної ради та автомобіль. Місто Ізюм. Внаслідок влучання БПЛА горіла складська будівля. Село Бунакове внаслідок падіння БПЛА пошкоджено ЛЕП.